Шанс на одужання для дітей з генетичною хворобою, яка знищує печінку, шанс уникнути трансплантації та жити з власним органом. У Львові вперше розпочали програму для дітей з рідкісним захворюванням – синдромом Алажиля.
На сьогоднішній день в Європі, в Америці дітки лікуються захворювання, лікують сучасним методом, новим лікарством, яке спеціально було винайдено компаніями саме для тої групи хворих. Але, на жаль, діти, які поїхали в еміграцію з групи хворих з Алажилем, які знаходились в нашій лікарні, вже отримують це лікування. А хворі дітки, які знаходяться в Україні, які під тривогами, під шахедами не отримували цього лікування. Тому нам було принципово, щоб діти, які з цим захворюванням знаходились в Україні, отримували так само якісне європейське лікування, як і дітки, які зараз знаходяться в еміграції.
І після десяти місяців пошуків Галина Курило, яка вже багато років рятує дітей із найскладнішими вадами розвитку та захворюваннями печінки, знайшла можливість для порятунку одразу двох пацієнтів, адже лікування дуже дороговартісне і наразі немає державної програми, яка могла би покрити це.
Компанія-виробник згодилася подарувати для двох дітей цю програму, але є ще дітки, їх є семеро, які теж потребують цього лікування. Ті двоє пацієнтів, які отримали лікування, вони найменші і в найважчій формі. Тому ми вирішили, що вони, саме вони мають отримати цю терапію.
Зазначимо, що діти із цією спадковою недугою народжуються з меншою кількістю жовчовивідних шляхів, через що жовч накопичується в печінці, спричиняє жовтяницю та рубцювання тканин. І врешті орган починає працювати гірше, аж допоки остаточно не відмовить. Утім, цього можна уникнути. За крок до трансплантації була і маленька Мілана, аж допоки їй не поставили правильний діагноз.
До цього у нас стояв діагноз біліарна атрезія. І нас, в принципі, повинні були готувати вже до пересадки печінки. Але склалось так, що почалась війна, і ми вже потрапили до Галини Василівни.
Подібна ситуація і в маленької Каміли. Вона до лікарні приїхала із Кропивницького і була у значно важчому стані, і також з неправильним діагнозом.
Зараз Камілі два з половиною роки, в неї є фі- затримка в фізичному розвитку через даний діагноз. Вона не ходить, плюс це свербіж у неї є. Ну, він, це дуже нам потрібно, тому що дитина не може просто нормально розвиватися із-за цього.
Через відсутність належного лікування хвороба прогресувала в обох дівчаток, але тепер у них з'явився шанс на одужання. Адже суму у двісті сорок тисяч доларів, яка потрібна для піврічного лікування цих діток, покрила словацька компанія-виробник цих новітніх препаратів.
Пацієнти, які в річному віці зараз отримали цю терапію, от вони покращуються, ми це бачимо. Пацієнти, які в старшому віці, це дітки, які, ну, скажімо, справляються традиційними методами, які не завжди є ефективними. І Є ризики розвитку цирозу. Спостереження від початку, коли діти почали отримувати лікування, ефект є, і ми його бачимо. І ми дуже раді за наших пацієнтів.
Зазначимо, що нині тільки серед пацієнтів лікарні Святого Миколая є дев'ять дітей із синдромом Алажиля. Всі вони потребують термінової і належної допомоги, яка сьогодні існує. Через війну багато програм із допомоги дітям із хронічними захворюваннями призупинені. Батьки, дітки яких мають складні захворювання, залишаються сам на сам з недугою, не маючи можливості придбати дороговартісні ліки. Тому в таких ситуаціях будь-яка допомога важлива. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.